Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Приморськ, що заважає деокупувати і як саме відбудеться деокупація, звільнення Приморська. Страшно, страшно. Людям важко. І тут кожну домівку не оминув руський мир, всім завдали шкоди. Як наче в Приморську от пролилася кров на ну, багато постраждалих жителів від росіян. Є заручники, є ті, хто взяті в полон. Так, дивіться, дійсно, обстріли, вони, може, будуть лякати вас у Приморську, або ви будете їх бачити, чуть, але це не по Приморську. Приходи от саме до Приморська не будуть. Тут буде висадка, точніше, щось пов'язано із водою. Можливо, буде саме з цього міста Приморська обстріл Росії. Так, має відбутися битва. Це будуть незначні, мала, мала кількість військових Росії, яких там залишать. Більше росіян підуть по воді. От вони як наче пересядуть на кораблі. І от є таке, що обстріли, це наші військові будуть вести вогонь по воді, по цим, по росіянам, що пішли, що будуть тікати по воді. І в них не вийде втікти. Цих росіян буде закритий шлях і взято в оточення. В них не вдасться їм втікти. І в цих людей, що вони взяли в полон, також їх буде звільнено. І взагалі саме місто Приморськ, воно буде деокуповано мирним шляхом, тобто не будуть зруйновані будинки, не буде вбито цивільних людей. Проте люди дійсно будуть чути, бачити, і це налякані будуть. Хоча над тим містом самим буде мирне, тихе небо. Прильотів не буде. От. А в росіян закритий шлях. Оці всі, хто з Приморську захочуть тікати, багато також там будуть люди, напевно, що із території України, їх як наче вивозять, таємно вивозять. Дійсно, їх врятують. Цих людей дурять, дуже сильно обманюють, їх беруть як живий щит, як ним захищаються. Люди з території України, там так, ті, е, дуже, там багато дітей і жінок, щось мені йде, що от їх як наче одурили обманом, заман, заманили, і це захист для росіян. Проте наші військові зроблять так, щоб врятують цих людей, і росіянам закриється шлях. Вони не зможуть втекти. Так, всіх повернуть додому. І дивіться, в Росії ще вони вивозять награбоване до Росії. Чи воно... Ну, їм не вдасться. Тобто, от погрузять, можливо, на кораблі, але їм не вдасться вивезти награбоване. Це з усієї України, ну і з Приморська також. Завдали багато лиха у домівках. Заперечую весь негатив. Заперечую. Взагалі дуже добра карта миру вийшла. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, деокупувати, звільнити Приморськ. Заперечую. Заперечую. Так, ці всі карти гарні.
Пограбували, людям зруйнували працю, роботи нема. Агресія. Дурять, пропаганда, дуже сильна пропаганда. Люди бояться дійсно деокупації, налякані. Заперечую весь негатив, вертаю ворогові. Все, що зроблено в Приморську, повертається до ворога. Весь цей негатив, всі злочини. Більше ворог не може наживитися на стражданнях українців у Приморську. Буде так, буде так, буде так. Захищаю всіх мешканців Приморська від агресії росіян. Перекриваю. Буде захист міцний. Зламаю всі плани росіян. Не можуть вони тікати, бояться. Руйную всю логістику, немає в них змоги захищатися, воювати. Складають зброю, здаються, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю допомогти, допоможіть захистити місто Приморськ від агресії російської, захистити жителів Приморська і всю агресію, всі злочини, біль, страждання, все, що чинили росіяни в Приморську, повернути цим росіянам. Буде так, буде так, буде так. З ними все це так же само трапиться. Буде так, буде так, буде так. І прошу відкрити всі шляхи на звільнення Приморська без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України, щоб відкрилися всі шляхи до Приморська, щоб люди змогли вільно пересуватися, жити і повернулася закон Феміда України, і був захист у людей. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі дороги, всі шляхи на звільнення Приморська. Де буде все сказано, здійснене. Так, не зможе Росія живим захищати своїх військових живим щитом із цивільних людей. Руйнують ці плани, не виходить, буде так. Будуть всі врятовані. Дякую за увагу.